The walls are closing in real fast. You won't escape your shadow's cast. You think you're slick, but I see through the games you play, the lies you.
Ми приїхали знову на рибалочку на цей ставок, який в Стрільче, для тих тролів, які мене затролили. Сьогодні знову вітерець. Там є машина, два рибалки сидить. Ну, поки нема нікого. День великий ще. Побачимо. Ми вже розклали вудки. Там дві. Одна на макушатник, друга на смерть карася. У мене поплавочок, на який ми вже витягнули тільки що одного карасика. Такий карасик в долоньку. Ця закинута на удар грузик з поводками, і там чоловік сидить, у нього теж три закинуті, певний макушатник і удар. Опа, щось є. Є? Зеленчало гарно. Нема. Друга година дня. Ми на рибалці буквально десь годинки дві з половиною. Це в нас з чоловіком. Алло, малиши. Один, два, ні, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так я чотири зловила. А що ти тільки два? Хтось десь тут карпи бачить.
Карасі. Це якісь такі, як то карпуш, але... Ні, карась круглий. Три, шість штук. Такі прям гарненькі. Погодка, звісно, курвиться. Там щось так затягує трохи. Зараз таке ледь-ледь дощик покрапує. Вітер в порівнянні з минулою рибалкою нам в лице. З лівої сторони минулий раз був звідти, зі сходу. Так що поки отак. Поплавок щось там не куку.
Бачиш, ждеш, але хоч бере, то гар, гарно бере.
Чергова покльовочка в нас. Чоловіка. Вже мене обскакав на два карася. На три. О, гарненький карасик, гарненький, біленький. Четверта година дня. І мене чоловік обскакав. Я п'ять штук, він сім. Дванадцять штук. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. На годиннику п'ять годин. У нас з чоловіком рахунок дев'ять вісім. Я на одного його поки обганяю. Такі карасяки. Веселка яка гарна. Десята година ранку. У нас куча карасів. За ніч ні одного гарного кльову. Навіть натяку не було. Пливуть лебеді. І мені цікаво, просто не перший раз, коли ми сюди приїхали, була пара лебедів і сім маленьких. Це вже ми сюди приїжджаємо третій раз. Є тільки мама і п'ять лебеденят. Хто знає, де могли подітися. Невже в нас настільки жорстокі люди? Бо щоб десь плавали вони, то їх не видно.
Ми традиціям не зміняємо. Минулий раз зловили двадцять дев'ять карасів, цей раз тридцять карасів, але вагою меншою. чотири дев'ятсот тоді було, майже шість.
П'ять, п'ять, сім. Що собі десь десять штук беру, не віддаю.
І от такі карасі.
Ну? Тут.